На наших інформаційних ресурсах, посилання на які ви знайдете в описі, ми вже неодноразово публікували відео зі знищенням ворожих FPV-дронів на оптоволоконному керуванні. Такі дрони сьогодні застосовує як противник, так і сили оборони. FPV-дрони з керуванням по оптоволоконному кабелю використовуються у місцях, де потрібен стабільний зв'язок і неможливо застосувати радіоканал. З вами батальйон безпілотних систем 110-ї окремої механізованої бригади, і сьогодні ми розберемося, як саме це працює.
Принцип роботи його простий в тому, що це заміна каналу керування. Є канал керування радіо, є канал керування по оптичному проводу, да, фактично, да, по оптичному проводу. Так само йде сигнали відео, сигнали керування проходять, просто інший спосіб зв'язку з дроном.
Для того, щоб ви краще розуміли нашу розмову, ми вирішили простими словами пояснити вам механіку передачі команд керування від пілота безпосередньо дрону. У кожного пілота є пульт керування – передавач. Також, в свою чергу, на кожному дроні є приймач керування. Коли пілот натискає кнопку або рухає джойстик на пульті, ці дії перетворюються на цифрові сигнали. По суті, кожен рух або команда кодується в спеціальний сигнал, іншими словами, машинний код. На борту дрона є приймач, який ці сигнали розшифровує і перетворює його на конкретні команди, які виконує дрон. Таким чином відбувається цей постійний діалог між пілотом і дроном. А чого почали застосовувати дрони на оптиці, на проводі?
Ну, в першу чергу, це через обмеження радіозв'язку, такі як дія РЕБ, дія радіогоризонту. Радіозв'язок глушиться, якщо, наприклад, дрон залітає в металевий ангар або в якісь приміщення, які мають металеві конструкції, там, що сигнал погіршується, то там, звичайно, радіозв'язком дуже не попрацюєш. А з оптикою таких проблем нема. Ну, в оптики є інші обмеження.
На які нюанси, які обмеження?
По-перше, там саме просте очевидне обмеження гірша маневреність. Ним не можна так різко розвертатися, назад здавати. Просто можна перебити собі оптику. По оптоволокну воно може бути чутливе до різних перешкод. Наприклад, якщо ягоза або якщо річка якась там струмок активно тече, теж може потягнути оптику. Ну, тобто це всякі нюанси. Гілки, які гайдаються на вітру, вони можуть захоплюватися волокно, потім його смикати, теж, відповідно, ці перегини може. По відстані в середньому розраховується, ну, десь відсотків 80, ну, от якщо ми якби починаємо працювати з оптикою, розраховувати, що десь ціль повинна бути на 80-85% від її дальності, яка заложена в катушки. Я думаю, можна.
Умовно, з катушки 10 кілометрів ми можемо собі сміливо летіти на 8.
Ну, так, розраховувати на 8 кілометрів.
Ага.
Це іменно по траєкторії.
Скільки часу ми застосовуємо вже оптику?
Ну, більше ніж півроку. Більше ніж півроку навесні, да, навіть раніше. Там ми групам давали, вони пробували раніше, а навесні ми вже придбали станок, ну, волонтери нам допомогли. І тоді вже ми почали самі намотувати і використовувати і якби вже на постійній основі.
Які складності в виробництві катушок самостійному?
Приспособитися треба до того обладнання, з яким працюєш. Задача була в тому, щоб волокна лягали максимально, щоб вони не провалювалися волокно всередину попереднього шару.
Угу.
Тому довелося трошки приноровитися до нього. Коли вже розібралися з налаштуваннями, розібралися з тим, в принципі, таких складностей в самої намотки немає. Це комплекс роботи, який включає підготовку матеріалів, ну, самого 3D-пластика, з корпуса, підготовку його. Потім далі, після намотки, потрібно це все запаяти, собрати, перевірити, щоб не було ніяких там пошкоджень, щоб воно добре трималося, перевірити, ну, з'єднання, чи нормально працює.
Угу.
Акуратно це все собрати, щоб могли користуватися, щоб воно витримало транспортування. Переробка самого дрона не складна. Для того, щоб переобладнати його на оптоволокно, потрібно зняти з нього радіозв'язок, отпаюється приймач і відеопередавач, тому до дрона просто підпаюється провод відповідний, прошивка проводиться, і, по суті, якщо катушка готова, то на дроні виведений відповідний роз'єм, то також даємо ще хлопцям 3D-елементи, як проміжковий елемент між дроном і самою катушкою, ну, 3D цей пластик. Також можемо давати кріплення для ножок, якщо група вирішить застосовувати типу ждуни.
Ждунів застосовують не тільки ворог, а і ми теж.
Так, цілком.
Ну, то правильно, треба навчатися у ворога.
Ну, звичайно, якщо тактика працює, то її треба застосовувати. А там, хто її придумав, це вже ж таке діло.
Розкажіть про те, як у нас на базі робиться катушка.
Спочатку ми друкували 3D-елементи, зараз вони вже є надруковані, волонтери нам допомогли, то з друком простіше. Ну, от такого плану ми робимо катушки, з'єднуємо 3D-пластик, трубу. Отакі в нас катушки також перевіряємо, щоб не було тут ніяких заусенець. Проходимо, можна наждачки, щоб воно все нормально знімалося, ніде ні за що не зацепилося. Далі намотуємо на проміжну катушку. Намотали на проміжну, з проміжної намотуємо на основну. Коли вона намотана, тут закриваємо отаким кожухом, виводимо волокно назовні, припаюємо конектор там. Перевіряємо, як воно все працює в комплексі. Тобто під'єднуємо катушку до дрона і таким чином перевіряємо і цілісність волокна, і роботу медіаконвертера, повністю все перевіряємо.
Для того, щоб зрозуміти, що за допомогою сучасного обладнання процес виготовлення оптоволоконних котушок досить простий, я, як людина, яка не має жодного досвіду роботи з такими технологіями, спробував своїми руками під наглядом майстра спаяти оптоволокно.
Далі кладемо його в сколователь, ну отак, щоб край ізоляції, ну так, посередині був.
Угу. Ми відкриваємо ці дві. Як воно відкриває? Ага.
Да, просто на магнітику, да.
Сюди чи ні?
Оцей край ось тут має бути. Отак, отак, да.
Отако, да? Ой, це воно шатає його якось.
Воно, да, воно подвижне, воно ж потім двигунами його само й доводить. Да.
Ага. Так, і що нажимаємо?
Зелену кнопочку нажимаю.
Кнопочку. Оп. Ага. Це воно нашу оптику рівняє.
Він сам вирівнює, сам підводить її на місце, сам запускає електрод і показує результат. Втрати 0,0 дБ.
Проверяємо прибором.
Побачимо, що воно проходить. Ну, от, наприклад, так.
Ага, о. І от наша оптика.
Глазочки не направляє.
Ну да.
Так що вимоги до людини набагато менші, да.
Мінімальні, грубо говоря. На цьому ми підсумовуємо наш сюжет, в якому сьогодні ми розібралися, як працює керування FPV-дроном по оптоволокну, з якими нюансами та складнощами доводиться стикатися при виготовленні такого обладнання і як це все вдається реалізувати на практиці. Залишайтеся з нами, далі буде ще більше цікавого.